Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Відтепер весь прибуток від лотерей йде на нашу армію. А ми запрошуємо вас до дві тисячі вісімсот сімдесят шостого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон триста двадцять п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми переходимо до розіграшу. сорок два, сім, десять, тридцять дев'ять, двадцять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч вісімсот восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять два, сімдесят вісім, п'ятдесят шість, шістнадцять, три, сімнадцять, тридцять два, тридцять шість, тридцять три, тринадцять, сім, шістдесят дев'ять, сорок чотири, сорок дев'ять, п'ятдесят три, сорок, двадцять чотири, одинадцять, шістдесят сім, двадцять п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч шістсот шістдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
один, два, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, два, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!